І знову всім привіт! З вами, як завжди, в цей час Лампач і канал Ламподром-303. Я тиждень тому записав відео щодо цього чудового японського магнітофона Sony 70-х років. Він вже повністю готовий. Я спочатку думав записувати це відео вже коли він буде повністю зібраний, але я ще вирішив дещо вам показати із середини. Тут є декілька цікавих речей, і сьогодні його трошки потестуємо, поганяємо. І я сьогодні ще хочу показати вам мій спосіб налаштування магнітофонів за допомогою наступної техніки. Ну, але це тільки приклад. Я вам поясню чому. Отже, це наш магнітофон Sony TC229SD, японський магнітофон 70-х років. Як бачите, він такий доволі симпатичний і доволі функціональний магнітофон. І зараз я покажу, з якою апаратурою його можна налаштовувати. Ну, принаймні, сервоканал, який контролює швидкість обертання двигуна тонвалу чи капстану, як він ще називається. Отже, маємо магнітофон, мікшерний пульт і синтезатор Roland MC909 як генератор тест-сигналу. Тут я зробив спеціальний патч для налаштування синтезатора. Він найпростіший, це проста синусоїда. Я його навіть назвав так, тест-сигнал. Він звучить отак от. І ми будемо його використовувати в подальшому. Який загальний принцип, яким я користуюсь при налаштуванні магнітофонів, це записати касету із тестовим сигналом певної частоти на магнітофоні, який, так би мовити, повірений і має вже налаштовану швидкість, і який може бути еталоном. Ну, я писав на цьому магнітофоні, взагалі-то в ньому швидкість трошки збита, і як еталон ми його не можемо використовувати. Це буде тільки приклад, бо от в цього магнітофона насправді із швидкістю все окей. Але як це робиться, я вам зможу показати. Значить, що ми робимо? Записуємо на касету тестовий сигнал, ставимо її в магнітофон. Касета вже з тестовим сигналом стоїть там. Вмикаємо синтезатор із тестовим сигналом і, порівнюючи буквально на слух частоту тестового сигналу і сигналу з касети, встановлюємо вручну швидкість по нульовим биттям, по консонансу. Як це відбувається? Ну, це краще послухати. Отже, запускаємо тестовий сигнал на синтезаторі.
Поки його скрутимо, нам ще знадобиться тоненька викрутка. Тоненька викрутка під шліц, бо нам треба налаштовувати отут. От. Вибираємо потрібну насадку для викрутки. Я, напевно, зараз поставлю на штатив телефон і будемо налаштовувати. Якось отак, коли дві руки вільні, це набагато зручніше. Отже, ось наша викрутка. Беремо мініатюрну насадку. Все, наш пристрій готовий. Вмикаємо тестовий сигнал на магнітофоні, тобто просто відтворюємо його і налаштовуємо. Не буду вас мучити цими писками. Ну, ви зрозуміли, треба на слух виставити дві частоти нарівно. Значить, в цьому магнітофоні насправді швидкість обертання тонвалу правильна, тому я там зробив помітку, і ми зараз просто повернемо на базові налаштування. Як не дивно, налаштування швидкості двигуна з часом не збилося. Ось ми все повернули, як воно було. Зараз я хочу вам на осцилографі показати той самий сигнал, за яким магнітофон, вірніше спеціальна схема, виставляє швидкість двигуна.
Ось наша схема. Ось на перший вивід мікросхеми приходить із тахогенератора опорний сигнал. Зараз вімкнемо магнітофон на відтворення і подивимось, як же виглядає цей сигнал.
People everywhere, they sing the hair, shake it in the air, oh yeah.
Наш старий знайомий діджей Бобо, зробимо його трошки тихше,
Will let it shine. You got no time to realize my.
бо нас зараз цікавить, звичайно, не музика, а той самий синхросигнал. Ось наш осцилограф. Ось стали на першу ніжку. Ось як це виглядає на осцилографі. По рівню сигналу це десь близько 1 вольта виходить. Отже, це одна така цікава річ. От бачите, в 70-х роках вже вони вигадали, старі добрі японці, схему стабілізації швидкості обертання валу, тонвалу двигуна. В наших магнітофонах «Маяк» вже у 80-х все було набагато простіше і примітивніше. Там стабілізація швидкості обертання тонвалу досягалася тільки за рахунок того, що шків, на який продавався крутний момент, ось бачите, він отут теж такий доволі масивний, але в наших маяках, я, до речі, про маяк якось зроблю відео, він в мене є, 231-й, я вам зроблю відео. Так ось, там за рахунок масивності і за рахунок інерції стабілізувалася швидкість обертання. Ну, звичайно, як ви розумієте, це було так приблизно. Трошки десь напруга в мережі пішла вгору вниз і все змінилося. Отже, послухаємо, як він звучить трошки, цей магнітофон.
Inside and feel the beat. I know that everything has changed.
Доволі приємний в нього звук. А зараз спробуємо дещо інше. Спробуємо на нього щось записати.
До речі, ось лампочка, яка індикувала відтворення, вона була згорівша, я її замінив. Тепер тут все працює. Так само, як індикатори вже підсвічуються і так дуже тепло лампово виглядають. Беремо нашу тестову касету, яку не шкода перезаписати, і будемо на ній працювати. Це ми вимикаємо. Ось, до речі, цікавий елемент цього магнітофону. Схема, механічна схема, яка приповільнює викидання касети. До речі, в Радянському Союзі, в радянських магнітофонах нічого такого не було, і вони касету буквально катапультували. Треба було її десь ловити. Так ось, бачите, значить, нитка йде до оцього важеля, який з'єднаний із касетоприймачем. Трос приєднаний до механізму з зубчатими колесами. Як бачите, отам от крильчатка. Оця саме крильчатка за рахунок опору повітряним потоком, вона і приповільнює викидання касетоприймача, а повертає механіку в вихідне положення оця пружинка. Отже, ставимо касету, яку не шкода перезаписати. Скидаємо лічильник на 0. Це нам буде потрібно, щоб знайти той момент, де ми записували. Ставимо його на паузу і ставимо на запис. Бачите, горить лампочка запису, відтворення, але він не пише, бо ми його поставили на паузу. Але головне те, що аудіовхід відкрився. І ми тепер можемо подати вхідний сигнал і почути, як він звучить. Використаємо композицію Dat Vikas Jägermeister. Звучить вона отак. Так, а звука в нас немає, бо ми скрутили її, напевно, на пульті.
Jägermeister!
Пишемо.
Бадьорий реверсний бас. Бадьоро стрибають стрілочки індикатора. Спробуємо записати із системою Dolby. Думаю, що нам цього вистачить. Вимикаємо. Лічильник поставлений таким чином, що він стане на стоп, коли дійде до нульового значення, і зараз перемотаємо. Отже, слухаємо.
Complaints.
Так, а він у нас чогось не записав, так?
Смерть.
Записав.
Eins, zwei, drei!
Ну, як чуєте, записав він доволі непогано. Думаю, цього вистачить. Отже, отакий от класний магнітофон, він класно пише, класно відтворює. І це не дивлячись на його похилий такий поважний вік, адже цьому магнітофону десь 46-45 років. І як бачите, японці дійсно робили свою